Заколядував на святвечір. Воєнкор, оператор агенції Reuters Іван Любиш Кірдей був важко поранений під час атаки окупанта РФ по готелю в Краматорську. Іван пережив кому та одужує. Про це повідомила у соцмережах дружина Марія Семенченко. На Різдвяні свята друзі та колеги влаштували для Івана у лікарні вертеп. Він же попросив принести баян і сказав, що хоче колядувати. За словами дружини, це була найпрекрасніша коляда у світі. Іван отримав важке поранення від російського удару двадцять четвертого серпня. Постраждала команда журналістів Reuters, що висвітлювала війну агресора РФ в Україні.
Ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.